Раніше ми говорили про типи регулювання фінансових ринків, але чи регулюють фірми свою діяльність всередині? Дивіться, інвестиційні фірми, як і будь-які інші компанії, мають внутрішні нормативні документи, політики та процедури. Політики визначають принципи, згідно з якими фірма здійснює ту чи іншу діяльність. А процедури містять детальний опис кроків, які потрібно зробити для досягнення визначеного результату. Внутрішні документи не мають сили за межами фірми, але всередині можуть ефективно регулювати правила і поведінку її співробітників. Процес розробки політик і процедур дуже схожий на процес розробки регуляторних актів, які ми розглядали кількома лекціями раніше. Регулятори навіть можуть передбачати ухвалення деяких політик і процедур, залишаючи на розсуд фірм конкретні формулювання їхніх положень. Наявність цих документів часто вимагається в ході різноманітних перевірок. Фірми також повинні налагодити ефективний нагляд за використанням політики процедур, які самі встановили. Взагалі, нагляд має починатися ще до прийняття нового співробітника на роботу. Ну, мається на увазі перевірка його чи її минулого та репутації. Далі слід зробити вступний тренінг, де викласти вимоги основних політик, процедур та регуляторних актів, що відносяться до сфери компетенції нового співробітника. Нагляд за дотриманням політик, процедур та регуляторних вимог надалі має проводитись постійно. Потрібно документувати всі важливі дії персоналу, щоб потім переконатись у їхній правомірності. Також фірма має зберігати всю документацію протягом встановленого періоду. У випадку виявлення порушень керівництво фірми має своєчасно прийняти заходи щодо їхнього подолання і притягнути винних осіб до відповідальності. Також важливо вжити заходи з попередження повторних порушень. Керівництво повинно проінформувати співробітників про можливі порушення та захистити тих, хто інформує про ці порушення від помсти колег. Одним з мотивів, які сприяють порушенням, є бажання отримати бонус чи додаткову компенсацію. Тому фірми мають так розробляти програми заохочення продажів, щоб її співробітники не намагались продавати продукти всупереч потребам клієнтів. Відповідність етичним принципам повинна стати однією з вимог до співробітника у щорічному аналізі його діяльності.
Важливо пам'ятати, що керівництво фірми несе особисту відповідальність за порушення регуляторних та етичних норм всіма її співробітниками. Навіть якщо сам керівник не скоїв жодного порушення, він чи вона може бути притягнутий до відповідальності за дії своїх підлеглих. Санкції до порушників можуть включати штрафи, позбавлення ліцензій чи заборону на працевлаштування в інвестиційній галузі або навіть ув'язнення. Ну і не слід забувати про репутацію. Навіть якщо штрафи давно сплачені, погана репутація може ще багато років завдавати суттєвих економічних збитків конкретній особі. Також шкода, що колись була заподіяна клієнтам, фінансовим ринкам та економіці в цілому, запам'ятовується надовго. Отже, внутрішнє регулювання має дуже важливу роль для цілісності та репутації фірми.